Тобто, якщо ми говорили, то пристрасть така більш тілесна, більш минуча, да, тобто вона така тимчасова, да, але під час того, як люди один з одним ну, вгамовують свої пристрасті, їх тягнуть один до одного, будуються стосунки, і в них може і добре, коли появляється, і хотілося, щоб появлялося, і зачасту так буває, що появляється закоханість. От. І кохання, воно, ну, іншу має природу, да? І воно теж дуже часто поєднується. А, до речі, я вам скажу так, що так як людина знаходиться в певному стані, коли їй хочеться в цьому світі реалізувати той задум душі, який, ну, взагалі привів до її втілення, да? То їй для цього потрібні, ну, там, певні сили, певні ресурси. Да? І людина хоче, да, ну, будь-яка людина, я теж людина, я теж так хочу, щоб була і любов, і кохання, і пристрасть, і це тільки раз. <laughs> І щоб все це було одразу і в одній людині, і так, знаєте, ну так, щоб з'їсти, так, знаєш, як це, як кажуть, щоб з'їсти як якусь гарненьку справу, як борщ, да? Бо в ньому є і буряк, і квасоля, і там і зелень, і ще й скоринка хлібчику така, знаєш, така гарно пропеченого, щоб скоринка аж хрумтіла з чесничком. І отак сісти, щоб був і чесничок, це як пристрасть, да? І кохання — це як, ну, якісь такі спеції, прянощі, і любов як така основа, в якій це все таке зварилося. Да? І от людина хоче просто тако сісти, поїсти, щоб крізь було і для душі, і для свідомості, і для тіла, і для всього. Да?